Чекап здоров'я в Україні з наступного року стартує програма безоплатного медичного обстеження для громадян старше сорока років. Про те, що це за програма, хто і коли зможе з нею скористуватися, розпитаю міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка. Він з нами наживо. Пане Вікторе, вітаю вас.
Вітаю і бажаю всім міцного здоров'я.
Навзаєм. Пане Вікторе, от розкажіть, будь ласка, що це за програма і коли вона починає працювати?
Так, дійсно, вчора народні депутати схвалили бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, де окремою лінією, програмою передбачено скринінг здоров'я, на який на двадцять шостий рік передбачено десять мільярдів гривень. Вона розпочинає стартувати з першого січня дві тисячі двадцять шостого року і буде стосуватися людей старше сорока років. Як вона буде проходити? В день народження, чи, ну, відбувається день народження людини сорок, сорок один, сорок два, шістдесят, вісімдесят і далі. Через місяць, через тридцять днів приходить повідомлення в Дію і дається можливість отримати, якщо людина хоче скористатися цією програмою, отримати на карточку в Дії суму коштів. Після цього обрати заклад охорони здоров'я, який буде доступний в електронному вигляді, обрати заклад, вибрати собі зручний час, який вас влаштовує, і прийти на медичний огляд, який передбачений цією програмою «Скринінг здоров'я сорок плюс». Там будуть інструментальні дослідження, лабораторні дослідження і огляд лікаря для того, щоб виявити серцево-судинні захворювання, діабет і порушення ментального здоров'я.
Пане Вікторе, два уточнення. Яка сума коштів буде нарахована українцю? І друге, чи це заклади державні лише будуть в переліку, чи, можливо, і приватні також?
Ми з того моменту, коли запустили програму медичних гарантій, ми дозволяємо, маємо єдиний медичний простір і дозволяємо на всі пакети програми медичних гарантій заходити як державним і комунальним закладам охорони здоров'я, так і приватним закладам охорони здоров'я. Головне, щоб послуга надавалась, ну, заклад відповідав вимогам, які ми встановлюємо, і послуга надавалась відповідно до цих вимог і виключно за кошти програми медичних гарантій, за тими тарифами, які ми затверджуємо. Наразі сума коштів, яку буде отримувати людина на карточку, орієнтовно дві тисячі гривень. Ну, зараз ми вже останні штрихи дороблюємо з Міністерством фінансів і буде затверджена постанова Кабінету міністрів України про порядок проведення скринінгу здоров'я, де буде вже чітка сума зафіксована.
А чому обрали цільовою групою саме людей віком від сорока років?
Це не просто так. Це коли ми розробляли програму «Скринінг здоров'я сорок плюс», ми детально вивчили всю доказову базу як в Україні, так і за межами нашої країни, і дивилися досвід інших країн, які запускали е, схожі програми або аналогічні програми скринінгу здоров'я. Тому що для нас було важливо, щоб були саме доказові методи скринінгу, які застосовуються до всіх людей, тому що скринінг е, передбачає, що кожна людина старше сорока років має право та, на мій погляд, повинна скористатися цією програмою. Чому говоримо про сорок? Бо це саме той вік, коли серцево-судинні захворювання, діабет і порушення ментального здоров'я виявляються найчастіше, і нам потрібно їх виявляти саме на цих стадіях для того, щоб а. профілактувати подальший розвиток хвороби і запобігти виникненню тих захворювань, від яких у нас сьогодні найбільша смертність, це інфаркти і інсульти, і найбільша інвалідність. І знову ж таки, якщо ми говоримо про інвалідність, то тільки за цей рік понад вісімдесят тисяч випадків інвалідності, які були встановлені експертними командами з оцінки функціональності людини, пов'язані саме з серцево-судинними захворюваннями.
Пане Вікторе, давайте змоделюємо ситуацію. От людина в Дії отримала повідомлення, отримала дві тисячі на картку, прийшла скринінг, і на скринінгу виявляють певну проблему. Що тоді людині робити в цій ситуації?
Це також пропрацьовано все. Далі питання в тому, що система охорони здоров'я повністю готова забезпечити подальшу більш детальну діагностику даної хвороби і е, забезпечити лікування. Ми до цього також готували і оснастили заклади охорони здоров'я відповідним е, медичним обладнанням, що комп'ютерними томографами, ем ер те, у зе де-апаратами, ангіографами, і переглянули тарифи на надання медичної послуги по певних патологіях. Зокрема, в дві тисячі двадцять шостому році у нас там з'являється в програмі медичної гарантії так звана ще проект «Здорове серце», де ми додатково покращили тарифи на кардіохірургію, а вже цього року скористалися збільшенням бюджету на централізовані закупівлі і закупили відповідні розхідні матеріали, зокрема це стенти, шунти, додаткові клапани для серцево-судинних захворювань. Окремо ми розширили програму «Доступні ліки», бо тим, хто не потребує, там, наприклад, оперативних кардіохірургічних втручань, буде потребуватися терапевтична терапія. І в програмі «Доступні ліки», знову ж таки, сама програма розширена, кількість коштів на неї передбачене збільшення, і плюс включені певні препарати, в тому числі й комбіновані, які повинні, ну, приймання яких дозволить нам стабілізувати стан розвитку хвороби, яка буде виявлена в тому числі під час скринінгу.
Пане Вікторе, ще невелике уточнення. От до цієї програми медичного обстеження безоплатного для людей від сорока років, чи будуть е, входити лабораторні, наприклад, дослідження, чи е, оцінка психологічного стану?
Так, це буде включатись. Це до програми скринінг здоров'я входять інструментальні методи дослідження, огляд лікаря і лабораторні дослідження, які дозволяють виявити стан роботи серцево-судинної системи, питання в тому імунної системи, коли ми говоримо про діабет, а також і відповідні опитування, які дозволяють виявити порушення стану психічного здоров'я по відповідному анкетуванню, яке сьогодні застосовується у всіх країнах Європейського Союзу. Тому це комплексна програма, і в той же час вона знову ж таки розроблена так, що не потребує додаткової підготовки для проведення цього медичного обстеження. Тобто не треба приходити на, на ще серце, тобто так як зазвичай аналізи здають, не потрібно їсти певних продуктів. Тут зроблено підбірка цих досліджень таким чином, що людина, коли записується на проходження скринінгу здоров'я, може враховувати свій і робочий час, і не прив'язуватись з тим, коли вона обідає, вечеряє чи снідає.
Пане Вікторе, дуже дякую вам за всі роз'яснення і, звісно, за ваш час. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України. Дякую вам.
Дякую вам.